З ним переживають усі найкращі та найважчі моменти в житті. Він на плечах чи в руках повернутих додому українців, на акціях солідарності та дитячих малюнках. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Після початку російської агресії синьо-жовтий став символом боротьби, спротиву загарбникам, а ще духовного єднання та незалежності, нашої історії та національної самобутності. Особливий прапор з підписами тих, завдяки кому маємо можливість жити, підняли сьогодні на Печерських пагорбах у Києві. Взяв участь у церемонії підняття державного прапора України президент Володимир Зеленський.
Підписи залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність, за Україну. Наші кольори і цей прапор. Наш прапор – це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли святкуємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор – це наша впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути по праву, на всій нашій суверенній території.
15-метровий синьо-жовтий стяг вільної та незалежної України міцно тримають військові Вінницького гарнізону. На честь Дня прапора державний символ готуються підняти на 50-метровий флагшток, що на Замковій горі у Вінниці. Захід розпочали хвилиною мовчання за тих, хто загинув за свободу та незалежність України. До відзначення свята долучились представники влади міста та області. День прапору українці відзначають вже 19 років поспіль, і відтоді державний символ почав набувати нових значень. Окрім золотого пшеничного поля і ясного неба, у нашому стягу увесь світ бачить незламність, мужність та силу українського народу, який єднається заради миру.
Найманці РФ продовжують атакувати Україну безпілотниками. 23 серпня на Сумщині у місті Ромни удар ворожим шахедом повністю знищив навчальний заклад. Двоє працівників школи загинули, ще три людини поранені. Розбір завалів триває. Повітряна тривога через атаку шахедами була оголошена і вночі. Почервоніли на мапі східні та південні регіони.
Усього було випущено до 20 ударних дронів з району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та Чауди у Криму.
Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 11 ворожих безпілотників, 9 у Одеській та 2 у межах Запорізької області.
Вороже залізяче пошкодило зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс в Подунав'ї. У Херсоні дві ворожі авіабомби влучили у дитсадок та житловий будинок. Артилерійського обстрілу зазнав Очаків Миколаївської області. Внаслідок загорілася покрівля церкви. Постраждалих немає.
Допомагав ухилятися від призову. 52-річний командир одного із відділень районного центру комплектування продавав частково заповнені бланки. Їх військовозобов'язані могли показувати воєнкомам, щоб не отримати справжню повістку. Загалом за 2000 доларів він продав 68 підписаних та проштампованих документів. Затримали злочинця на отриманні хабаря. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади.
Зіткнення, що вбило 12 людей. Поблизу села Бродецьке Хмільницького району зіткнулися ВАЗ та вантажний автомобіль. Усі загиблі були в салоні легковика. Серед них шестеро дітей віком від 2 до 12 років. Понівечені тіла з автівки дістали бійці ДСНС. 42-річного водія вантажівки затримали правоохоронці.
Поліцейські Вінниччини встановлюють обставини аварії, у якій загинуло 12 людей. Водій вантажівки затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років.
Весь в бинтах і фактично прикутий до ліжка. Близько тижня тому Володимир отримав поранення, обороняючи позиції на східному напрямку фронту. В результаті обстрілу отримав 30% опіків тіла.
В зданні. Одяг загорів, перший взрыв скинув одяг, і потім ще другий взрыв, і тому обгоріло все. Напевно, міна. Зараз ведеться розслідування, тому що ми самі не можемо сказати.
Ставлять на ноги Володимира в одній з лікарень Вінниці. За ураженою шкірою потрібно правильно доглядати, зокрема як до операції, так і в період одужання. А тому без спецобладнання не обійтися. Таку необхідну та вкрай дефіцитну ванну для обробки ран пацієнтів заклад отримав завдяки благодійникам.
Це обладнання спеціалізоване під опікове відділення, тому що тут в цьому обладнанні є датчики температури, датчики подання води, датчики рівня подання води. Воно підіймається, опускається, що полегшує роботу як для медичного персоналу, так і стан самого хворого покращується.
Раніше лікарі користувалися мийними каталками, утім їхній функціонал значно поступається спеціалізованій ванні.
Ця ванна – це невід'ємний елемент лікування пацієнта з опіками на всіх етапах його лікування, починаючи з перших хвилин, у випадку, якщо пацієнт швидкою допомогою негайно потрапляє до нас, і до етапу його повного одужання і загоєння усіх ран. Є відповідні насадки, які дозволять підвищити якість очистки рани і значно скоротити терміни її загоєння.
Таких ванн в Україні усього кілька. Отримати дефіцитне обладнання лікарні вдалося завдяки співпраці з Подільською громадою.
Цінуємо і дякуємо нашим партнерам, які передають, бо умовно там ванна – це від Народної самооборони Львівщини. Ті меблі, які ми бачили, це вже від французької організації «Айма». Ну, тобто тут у нас багато такі, якби, хто може, ми від усіх збираємо, а потім розподіляємо згідно потреб. Збільшилась кількість пацієнтів, да, і усі хочуть бути в якихось більш-менш комфортних умовах.
Підключити ванну до комунікацій та використовувати її в допомозі пацієнтам медики обіцяють якнайшвидше.
Українці отримують 500 гривень компенсації на ліки, покриття вартості медикаментів для постраждалих від війни і людей, які не мають змоги придбати необхідні ліки самостійно, забезпечив уряд Німеччини. 28 мільйонів гривень будуть передані фонду «Ліки для України» кількома траншами. Скористатися допомогою можна за допомогою застосунку «Ліки24.ком».
Безпечне та діджиталізоване навчання, мотивовані педагоги та щасливі діти. У Вінниці зібралися вихователі, методисти та науковці. Під час воркшопу «Сучасний заклад дошкільної освіти, лідерство, діджиталізація, майбутній капітал» обговорили, якою бачать сучасну дошкільну освіту.
Можливо, сьогоднішній тандем науки і практики дасть прекрасний результат для якихось нових кроків у реформуванні дошкільної освіти, створення актуальних закладів, які відповідають сучасним вимогам і сучасним дітям.
Поділитися досвідом та розповісти про перспективи розвитку дошкільної освіти приїхали представники Інституту модернізації змісту освіти та Інституту проблем виховання Нацакадемії педагогічних наук України. Серед учасників дискусії, зокрема, і викладачі профільної кафедри педагогічного університету. Кажуть, важливо обговорювати з колегами актуальні теми професії, аби в свою чергу передавати новітні знання студентам.
Вони радо їх зустрічають, тому що це те, з чим вони завтра прийдуть до дітей і раннього віку, і дошкільного віку. І ми, як кафедра, яка готує майбутніх вихователів закладів дошкільної освіти, ми повинні тримати руку на пульсі сучасних інновацій.
Такий захід Вінниця приймає вперше, та наші садочки вже мають хороший статус в українській освітній спільноті.
Не побоюся сказати, що вінницька освіта входить в п'ятірку кращих освіт України.
І підгалузь дошкільна освіта також. Дуже багато закладів дошкільної освіти Вінницької територіальної громади беруть участь у міжнародних виставках, де представляють свою методику і отримують золоті і срібні медалі.
Під час воркшопу вінницьким освітянам представили і освітню платформу з щоденним плануванням «Містер Лідер».
Ми маємо собі таку амбітну мету повністю по всій Україні масштабуватися і розказати, як вона діє. Тобто методично допомогти імплементувати сучасні інноваційні кейси, які можна використовувати вже завтра.
Учасники заходу в один голос кажуть, сучасне дошкілля – це середовище, де навчання та виховання кожної дитини побудоване відповідно до її потреб, здібностей, нахилів та особливостей.
Понад 1500 робочих місць створив релокований бізнес у нашій громаді від початку повномасштабного вторгнення. За цей час 315 підприємців перемістили свою справу з небезпечних регіонів держави до Великої Вінниці. З них лише за перше півріччя цього року 63 суб'єкти господарювання перемістились до Вінницької громади. Відновити роботу вдалося 247 підприємцям. Працевлаштовані до релокованих підприємств і переселенці, і вінничани.
Розваги на льодовій арені серед спекотного літнього дня для дітей Вінницької громади організував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Гуманітарний штаб вкотре довів, що кожна дитина має право на дитинство. Тому що для нас, дорослих, це надзвичайно важливо, а для дітей важливіше ще. Найкращі спогади, найкращі емоції, найкращі відчуття у нас завжди залишаються з дитинства. Тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні ці всі дітки отримали можливість тут побути, покататися на ковзанах, відчути себе дітьми в час, коли в Україні іде війна.
Загалом цього дня ловили прохолоду та вчилися кататися на ковзанах близько 60 дітей разом з батьками. На лід виходили по дві групи.
Діти військових, діти внутрішньопереміщені, діти з сімей багатодітних та сироти, напівсироти. Учасниками акції є діти від 4 років і старше. Діти віком від 4 до 7 років катаються з батьками на ковзанці, діти від 7 і старше катаються самі. Для того, щоб взяти участь в нашій акції, заходах, потрібно попередньо реєструватися в Google формах, тому не прогавте, заходьте на сторінку у Фейсбуці Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, реєструйтеся, і ми ласкаво вас чекаємо.
Розпашілі, усміхнені та на позитиві. Діти кажуть, такий відпочинок їм до душі.
Дуже класно. Нравиться так хорошо кататися. Як вам лід? Слизький, як Ну, ковзани класні. Лід теж хороший, тільки треба привикнути.
А так все добре.
І поки одні лише знайомились з льодом і вчилися його відчувати, інші каталися впевнено.
Мені дуже приємно, що деяких дітей, в яких, в принципі, не було можливості такої, або, можливо, вони ніколи не думали, сьогодні в них є можливість вперше відчути цю насолоду. Бачу, наскільки багато посмішок, емоцій, вони пробують, так, впадають, але, знаєте, воно на все треба час, щоб навчитися, тому дуже класно.
Координатори гумштабу кажуть, дозвілля для дітлахів організовують щотижня. Хочуть, аби навіть в умовах війни діти могли розважитись і відволіктися від буденності.
Замість зброї в руках проти окупанта сьогодні Максим міцно тримає вудку на бережині ставка. Це перший релакс для молодого героя після важких травм, отриманих на фронті.
Відволіктися від цього стану, від стану переживання та якихось турбот. Це залежить на кого.
Сьогодні військовий проходить реабілітацію, лікує не лише бойові травми, а й поранену душу. У цьому чоловікові допомагає Андрій Щербацький. Вінничанин життя не уявляє без риболовлі, тож залучає до такого відпочинку і нових друзів – військових.
Сьогодні приймають участь спортсмени-риболови. Основна кількість – це пацієнти з лікарні, це хлопці з госпіталів. Ось вони мають можливість сьогодні відпочити, порибалити, прийняти якийсь певний досвід, якщо хтось раніше не рибалив. Ну, в першу чергу, це така от реклама рекреаційного спорту, от, не тільки для людей з інвалідністю.
Так, команда з центру реабілітації «Гармонія» об'єднались з оборонцями у відкритому турнірі міста з риболовлі. За умовами змагань переможе той, хто впіймає найважчу плотву, окунчика або ж карасика. Віталій Пчолкін тут, аби підтримати хлопців у цивільному житті після фронтових травм. Каже, це один з елементів реабілітації.
Я знаю просто, коли ти отримуєш інвалідність, то в тебе дуже багато питань, як з цим жити, що робити. І якраз ми, маючи свій вже такий досвід власного життя, можемо поділитися з людьми. Ну і познайомитися і надалі підтримувати один одного. Це важливо.
Втім, яка б вага улова не була, у підсумку в цій боротьбі на вудках переможених немає.
І вудочка від міського голови, будь ласка, від Сергія Анатолійовича Моргунова. Риболовимо і надалі.
Професійні вудки та кубки за призові місця. Решта учасників отримали прикорм для риби та дипломи. Вони ж переможці кожен у своїй оригінальній номінації.